Привіт усім! Я Максим Гвоздецький і з вами проєкт Фізика Live. Дізнаємося більше про прості механізми. Вони відіграють важливу роль у нашому житті, спрощують виконання різних завдань та поліпшують якість нашого життя. Прості механізми можна поділити на кілька типів: блок, клин, похила площина, гвинт, колесо та важіль. Про важіль ми вже знаємо, а тепер приділимо увагу іншим простим механізмам та дізнаємось, де їх можна застосувати у повсякденному житті. Блок – це простий механізм, призначений для зміни напрямку прикладеної сили, нерухомий блок, або зменшення прикладеної сили, необхідної для переміщення вантажу, рухомий блок. Блок складається із закріпленого на осі диску, на ободі якого є жолоб, у якому розташовується трос. Ми віддаємо перевагу різним видам відпочинку. Хтось релаксує або ж отримує позитивні емоції під час занять екстремальними видами спорту, наприклад, катання на лижах чи сноуборді. Аби дістатися місця спуску трасою, потрібно скористатися підйомником. І тут починається фізика. Основна частина підйомника – це два величезні нерухомі блоки. Вони розміщені вгорі та знизу схила. В ободах блоків є трос. Електро- або дизельний двигун приводить у рух блоки. Вони обертаються, і трос, до якого прикріпляються пасажирські кабіни, рухається. Причому сам блок дозволяє змінити напрямок руху людей на підйомнику. Одна частина тросу рухається вгору, піднімаючи людей, а інша частина вниз, опускаючи людей. Якщо ви полюбляєте гірський туризм і саме він вам приносить задоволення, то тут не обійтися без блоків. У пристроях для страховки альпіністів є нерухомий блок. Він дозволяє забезпечити плавний рух натягненого троса для уникнення різких рухів, які можуть бути небезпечними для альпіністів. А поки ви підписуєтесь на мій канал, поговоримо про такий вид відпочинку, як прогулянка на човні. Спеціальні блокові лебідки з рухомими та нерухомими блоками є на суднах та човнах.
Вони потрібні для підйому або опускання обладнання чи вантажів. Блокові лебідки дозволяють екіпажу керувати вітрилами, швидко розгортати, згортати, регулювати їх положення. Причому наявність у конструкції рухомих блоків сприяє зменшенню значення прикладеної сили для переміщення вантажів та регулювання вітрил. А тепер увага! Питання! Чи зустрічалися вам блоки у інших пристроях та механізмах? Поділіться своїми спостереженнями у коментарях. Ще одним простим механізмом є клин. Він призначений для розділення на частини предмета. За формою він нагадує трикутну призму, робочі поверхні якої сходяться під гострим кутом. Клини мають різну форму та розміри, залежно від призначення та типу робіт. Наприклад, клин знадобиться для фіксації у потрібному положенні кахельної плитки. Він утримує її на однаковому рівні. Гостру частину сокири також можна назвати клином, адже ударом сокирою можна розколоти дерев'яні колоди. Загострена частина лопати також є клином, який врізається у ґрунт та розділяє його на частини. Де ще маємо справу з клином? Поміркуйте про це. Дізнаємося ще про один простий механізм – похилу площину. Це поверхня нахилена під певним кутом до горизонту. Завдяки їй можна доправляти вантаж нагору, докладаючи до нього меншу силу порівняно з силою тяжіння, що діє на цей вантаж. Прикладом похилої площини є пандус. Завдяки йому зменшується сила, що потрібна для підняття вантажів на певну висоту. Пандуси облаштовують під час будівництва магазинів, аеропортів, кінотеатрів, медичних установ тощо. Вони забезпечують безперешкодний доступ до приміщень для людей з інвалідністю. А тепер питання: як піднятися з поверху на поверх без сходинок та ліфту? Правильно, скористатися ескалатором. Ним обладнують будівлі з великим потоком людей. Наприклад, торгові центри, вокзали, аеропорти, метро. Ескалатор – це циклічний рух сходинок вгору або вниз. Варто просто стати на сходинку і дістанешся іншого поверху. А де ще в вашому житті зустрічається похила площина? Напишіть. Рухаємося далі. І наступним у нашому списку простих механізмів є гвинт. Він являє собою похилу площину, багаторазово обгорнуту навколо циліндра. Він потрібен для передачі сили та перетворення поступального руху на обертовий. Для буріння землі чи льоду під час риболовлі послуговуються буром, який є гвинтом.
Обертовий рух з докладанням сили дозволяє буру заглиблюватися у поверхню. Гвинтом є будівельний шуруп. Із докладанням сили до викрутки шуруп починає обертатися. Його різьба проникає у матеріал і фіксується в ньому. Шурупи з різьбою широко застосовуються у будівництві, ремонті та у різних галузях для створення міцних з'єднань. Аби доволі просто підняти важкі предмети на певну висоту, використовують домкрат. Обертання гвинта у домкраті дозволяє підняти платформу з вантажем. Така конструкція потрібна для заміни коліс. На кухні вам також трапляється гвинт. Він є у м'ясорубці, що має просту конструкцію. Гвинт обертається, створює однорідний рух продуктів від воронки до виходу. І усе це потрапляє на ріжучу поверхню та подрібнюється. А ви здогадалися, де ще ми маємо справу з гвинтом? Якщо так, то чекаю на ваші відповіді. Ну і перейдемо до останнього простого механізму з нашого списку – колеса. Воно має дископодібну форму, що робить його одним з найбільш простих за виглядом та конструкцією механізмів. Колесо обертається навколо своєї осі, дозволяючи предметам, які кріпляться до неї, переміщуватись вперед або назад. Колеса мають майже усі види транспорту – автомобілі, мотоцикли, велосипеди, потяги, трамваї та літаки. Колеса дозволяють транспортним засобам переміщуватися дорогою, а заразом ефективно та зручно доправляти людей та вантажі. Прості механізми довкола нас, і ми взаємодіємо з ними кожен день, навіть не замислюючись над цим. Всім па-па, я поїхав!